Привіт! Я Анна Колесник, випускниця курсу SMM 27-го потоку. Хочу розповісти свої враження про курс та результати мого навчання. До початку проходження курсу працювала разом з батьками у кав'ярні. Це був наш такий невеликий сімейний бізнес. Вела комунікацію з постачальниками та намагалася самотужки оформити Instagram. Йдучи на курс, перш за все, я хотіла навчитися грамотно вести сторінку свого магазину, навчитися продавати через Instagram і, можливо, в майбутньому зробити це своєю професією. Чому я обрала саме Genius? Того, що я читала багато відгуків в інтернеті і бачила вже гарні кейси людей, які пройшли ці курси і вже працюють за цією спеціальністю. І я вирішила, що зараз саме час спробувати. Чому я обрала курс по SMM? Того, що теж бачила вже доволі успішні бізнеси людей, які працюють за цією направленістю. І також моя подруга порекомендувала мені почати з SMM, а потім вже я зможу зрозуміти, який саме напрямок мені буде до вподоби. Прямо на початку проходження навчання мене взяли працювати в інтернет-магазин на посаду SMM-фахівця, але початківця. І ті плани, які я планувала на майбутнє, після навчання, шукати роботу, то вони здійснилися набагато раніше, і то був, як я сказала, сюрприз. Того точки А у фінансовому плані в мене не було, то був абсолютний ноль. Зараз я працюю на неповний робочий день, і мій доход складає $150. Знань щодо SMM в мене не було зовсім, я би сказала мінус ноль, того що я робила за покликанням душі. Не було важко, тому що я знала, що цей час в мене спланований для навчання. Важко були теми щодо таргетованої реклами, але дякуючи спікеру Дарини Прошак і Наталії Колісник, вони мені дуже допомогли розібратися в цьому питанні. То ця тема була для мене найскладніша. Так, були теми, які мені сподобались найбільше. Це були теми про аналіз цільової аудиторії та про візуал. Сторітелінги, візуал сторінки, tone of voice. Ці теми мені сподобались найбільше. Мені дуже сподобалися спікери Олена, Кася, Катя. Ну, взагалі-то всі дівчата дуже-дуже гарно вели свої лекції, але особливо хочу відзначити Олену.
Вона так веде свої лекції, що наче вона з тобою спілкується. Я не почувалася, що то вона читає нам лекції, але вона так вела діалог з нами, і це мені дуже надихало. Ще дуже мені подобається, що дівчата відповідають на повідомлення дуже швидко, але навіть якщо в них не було часу, і я писала якісь питання в чат-бот, то вони мені одразу відповідали, що наразі вони дуже загружені роботою, і вони обов'язково мені відпишуть. І так і було. Так, моя діяльність змінилася, того що на початку я навіть не планувала зразу починати працювати. То зараз я працюю над одним проєктом, і моя керівниця, вона мені теж в цьому допомагає на роботі, і то ми продвигаємося далі. В мене були сумніви щодо купівлі цього навчання, того що був не дуже гарний досвід. Я купила навчання, і воно виявилось не дуже якісне, і того я сумнівалася, чи буде так само тут, чи будуть в мене ще додаткові питання, чи я вирішу всі свої запити цим навчанням. Але я дуже рада, що я ризикнула, що була знижка гарна, і за цією знижкою я змогла купити цілий курс. Треба пробувати. Хто не пробує, той не розуміє. Того нічого не бійтеся, тому тільки вперед.